Нема сили. Якісь знову DDoS-атаки, якісь трабли, як вони роблять, як. Є, до речі, програмісти серед моїх підписників, хакери. Як захиститись від цього? Тому що на мій канал періодично з'являються якісь атаки, починають глючити прямі ефіри. Просто або звук зникає, або картинка, або щось лагає, при тому, що інтернет працює нормально. Інколи відео просто десь зникають, десь якісь незрозумілі перешкоди з'являються на відео. Буває таке, що монетизація часто недоступна, недоступна. Відео перевіряється, відео перевіряється. На якому рівні це все робиться, я не розумію. Але от таке от сьогодні з'явилось. Привіт, друзі, я начебто запустила прямий ефір, почало лагати, але ми справляємось, незважаючи на це, мій канал існує вже, мій гумористичний блог існує вже скоро 10 років, а я на Ютубі взагалом 14 років, скоро вже буде ювілей, не як ювілей. Кожен рік на Ютубі це ювілей. <laughs> Тому витримуємо. Привіт, друзяшки, зняла я дві нових мініатюрки для вас. Сьогодні вирішила посидіти трошки за вікном. Вітер, якась прямо буря, осіння буря, листя золотаве на деревах, вже половина опадало. Вранішні такі заморозки. Осінь дуже така от специфічна, дуже красива пора року, дуже романтична пора року. Вона різна в різних кінцях світу. В Португалії осінь, наприклад, дуже тепла. Дуже тепла, волога, йдуть дощі, <laughs> ростуть банани. От. Я коли перший раз побувала в Португалії, мене шокувало, що там ростуть банани. Уявляєте? От. У Німеччині осінь більш схожа на українську, така прохолодна, а вдень тепла, ще така от грайлива, знаєте, от коли зранку прохолодно, а вдень ще тепло, навіть трошки спекотно, грається погода так, заграє. На півночі Німеччини мокріше, там більш так депресивніше. От. На півдні веселіше, тому так. От. І я вже зовсім забула, що я хотіла казати з цими глюками, з цим усім. От. Забула, приєднуйтесь знову, друзі. Це мене трошки спантеличило, але я знаю, що я знаю свій канал, знаю, скільки в мене і хейтерів, і знаю, скільки професійних, скажімо так, Професійних хейтерів, не знаю, ботів, тролів, як їх назвати. Привітос, друзяшки. Привітосик, привітосик. Дякую за вподобайки. Я бачу, ви збираєтесь, повертаєтесь, багато в мене нових підписників. От, і вирішила я зняти цю от мініатюрку в захист росіянця цього, тому що позиція таких, як Галина, знаєте, їхня позиція буде захищати ворога завжди. Їхня позиція буде завжди на боці ворога, їхня позиція буде завжди. Це не стокгольмський синдром, це щось набагато глибше. І вони будуть в будь-якій суперечці, в будь-якій от, в будь-якого рівня конфлікті, вони завжди будуть на стороні ворога. От цим я хотіла показати, зобразити Галину отак, от, що вона захищає саме росіянця. От саме росіянця, їй шкода російських полонених, своїх хай дохнуть, як вона каже, хай дохнуть. От це типова рабська. Льова, все добре? Типові рабські думки, розумієте? От. Другий ролик був про Ірину Фаріон. Я коли взнала, це просто жах. Дивишся, коли без ніяких розмов надають героя різним покидькам, коли так цяцькаються, так дякують кварталівців за допомогу. Я згадую тоді, коли почали люди хвилюватись, люди почали, як сказати, противитись тому, що понагороджували кварталівців. І оця от пропаганда зелебобівська, вона почала казати, що типу, а кварталівці таємно допомагають армії, тому що вони не хочуть слави, вони не хочуть. І люди почали хавати це. Люди почали хавати це. От зараз був знову прильот в Київ і в Харків. Але ж чого ви хочете? Чого ви хочете? Буде продовжуватись і буде таке тривати і далі, тому що риторика, політика більшості не змінюється. Ви розумієте? Політика більшості не змінюється, мислення людей, люди не прозрівають, і далі буде ще гірше, гірше, гірше. Мені важко уявити, що далі буде, тому що зараз час став дійсно дуже непередбачуваний, дуже непередбачуваний. Формується нова вісь зла, і вона стає все більшою. Ми бачимо ті речі, які були немислимі, недопустимі. Путін у Євросоюзі, Путін в Америці.
Зараз це реальність, це реальність нашого часу, це реальність тому, що пропаганда подіяла в тих країнах, і в Угорщині, Словаччині. І справа ще в тому, що Путін тепер може навіть над Україною літати, кажуть, от десь буде над Угорщиною, над Словаччиною, Польща не пустить. А з такою кількістю ватників в Україні, з такою кількістю тих, хто захищає от оцю от проросійську риторику, Путін може вільно летіти над Україною, і його не помітять. І його Зеленський не помітить і не зіб'є. Тому... Але ж треба шифруватись, треба летіти через Сербію, бо, типу, не всі ще викупили, що Зеленський – це троянський кінь і так далі, і так далі. Тому таке. Тому таке. З політичної точки зору нічого цікавого. От. Продовжили в нас, мені часто пишуть мої підписники, як ми в Німеччині, почали мені скидати, що продовжили. Хоча це на кожному кроці насправді, що продовжили захист в Німеччині. Продовжили захист до березня 27-го року. Слава Богу, тому що зараз робити якісь нові документи дуже важко і дуже складно. Я рада, що продовжили, тому що нам починати процес біженства зараз якось було, знаєте, не було в мене ні сил, ні настрою для цього. Якби не продовжили, то б, звісно, ми починали процес переходу на біженство, на азіл, так званий, або як його тут в Німеччині називають, азюль. Чомусь противне слово таке, не подобається мені. От. Цих азюльців тут дуже багато. Я скоро доведеться закрити Інстаграм, тому що мені все більше пишуть афганці, сирійці, бангладешці. Один раз бангладешець писав, хоча це тепер клієнти для України, тому що їх же в Україну хочуть завести. Знову таки питання, чого не вербувати іноземців до війська? Дуже багато іноземців приїхало, навіть на невигідних умовах приїхали в Україну. Чому б не зробити умови трошки вигідніші і запрошувати більше іноземців? Ну ні, режим Зеленського, він не хоче цього, він пускає Українців на гарматне м'ясо. Є такий молодий хлопець, блогер такий, Владислав Кшистоф. Кшистоп. В Фейсбуці. Ви мали його бачити, він має досить багато підписників. Кшистоп. Кшистоп Владислав. І от він показує своєю дружиною чи дівчиною, чи то його сестра, не знаю, як вони роблять різні консервації, як вони тушонки роблять на продаж, як вони в селі коптильню облаштували. Досить цікавий блог, я дивлюсь, мене мама інколи дивиться, я мамі показую, які відео цікаві. От. І скільки коментарів хейтерських, що дійсно з такими людьми, з таким народом і ворогів не треба. І люди потім кажуть, чому так мало співчуття до України, чому так мало емпатії, чому так мало взагалі. Коли людині пишуть ухилянт, клянуть людина, яка виробляє їжу. Тобто навіть на продаж. Це є економіка України. Людина годує Україну не тільки з податками, а ще й фізично виробляючи їжу. І йому тисячі хейтерів пишуть в окоп. А хто тоді буде? Депутати виробляти їжу? Чи судді? Чи поліцаї? Хто буде виробляти їжу, скажіть мені, якщо пишуть такому? От. І потім цей народ щось жалується, щось плаче про сумну долю, знаєте, якось. Я на своєму каналі кажу правду. Чому? Чому це відбувається, розумієте? Це вам не Люся Арестович, розумієте? Про Арестовича мені дуже багато просили зняти мініатюрку, але я в свій час не зняла мініатюрку про яку там вербна сосна, чи яка там була? Ракетна, корабельна сосна, розумієте? В свій час я про це не зняла мініатюрку, то чому ж я маю тепер про Арестовича знімати? Є речі аморальні, є речі, які навіть не треба вслух озвучувати, розумієте? Тому так. Тому такі справи. Чому так мало глядачів в мене? Невже через те, що заглючився прямий ефір? Тепер такий вийшов, друзі. Ау, ви де? Я наче коментарі не закрила. Таке інколи буває. Незважаючи ні на що, я тримаюся, я знімаю відео, як дасть Бог, будуть інші прямачі. От. Сьогодні я вдома просто хотіла з вами поговорити. Сьогодні в нас мама готує їжу, у нас сьогодні рублені котлетки смачні. Я дуже люблю рублені, вони мають особливий такий витончений смак.
більш органічніший, знаєте, те, що м'ясо не перемеляно в пасту, як в звичайних котлетах, такий звичайний фарш, а він рублений, він має дещо пікантний такий смак, більш, я навіть не знаю, як сказати, більш витонченіший і більш такий от класичний, я б сказала. Дуже люблю рублені котлетки. Цвітна капуста, брокколі. Я брокколі ще люблю. Я накупила фруктів. Зараз йде осінь, ми накупили фруктів, тому що погода в цьому році дуже така пасмурна, дуже так сильна сонливість. Просто сонливість. Я сплю зараз по 12-13 годин, тому що ця погода так на мене тисне, от, що це просто, просто капець. Весь вільний час я сплю. Подивилась я фільм «Заплутана історія Аманди Нокс». Я була просто в шоці. У мене на порталомовному каналі огляд на цей міні-серіал. От, я, мабуть, зніму ще й на україномовному, тому що ця історія, міні-серіал, знятий на реальних подіях, мене просто зачепив він наскільки розповсюджена така історія буває в житті. Людські забобони, людські оця от мораль, яка так звана пуританська, яка робить з людей просто брехунів і фальшивців, коли люди строять собі ілюзії про якусь святість, про якусь ідеальність, і всі, хто не вписується в цей ідеальний світ, вони вважають покидьками. Так і було з цією дівчиною, яка... Це міні-серіал про студентку, американська студентка з Сіетлу. Вона поїхала вчитись до Італії і знімала квартиру з трьома подругами. І от одного дня її подругу вона знаходить мертвою, тобто її вбили. Коли приїжджає поліція, слідчий, який і є отаким, от, знаєте, зашкарублим моралістом, біблійним таким от інквізитором, кидає підозру на цю дівчину, хоча відразу видно, що вона невинна. Дивлячись, аналізуючи всі факти, ну, вона, мабуть, на третьому або четвертому місці по підозрюваних я б її поставила. Але він її вважає винною, він її робить з неї монстра. І ця історія розгортується. Я не буду зараз всього розказувати. Я раджу подивитись «Заплутана історія Аманди Нокс». І от саме про такі от упередження, такі от забобони, Що вони відбуваються дуже часто, і це те, про що я говорю, що часто люди когось судять не по факту, яка людина є, а через такий от фільтр оцих от забобонів, розумієте? І фільм реально класний, міні-серіал. І його варто подивитись. Тому такі от права. Сьогодні я бачу якісь глюки, не з'являються коментарі, видно, якийсь системний глюк. Таке інколи буває. От. Але я не здаюся, не зникаю, друзі. Якщо вам подобається моя творчість, можете підтримати мене копійчиною, тому що це велика робота. Я останній ролик на п'ятий раз тільки змогла добавити, загрузити на YouTube. Відколи я відновила монетизацію, знову почались якісь лаги. Видно, когось муляє, комусь свербить мій блог, що я на ньому щось заробляю, що я не знаю. І на останньому ролику не вдалося підключити монетизацію, хоча на більшості відео є монетизація. Ну, таке от. Таке от. То таке. Тому, якщо ви можете підтримати мене, подякувати за мою творчість. <laughs> Зараз це дуже, дуже втомлююча творчість. Коли ти з п'ятого разу додаєш ролики, це капець. Це просто, просто капець. Мабуть, простіше в Фейсбук. Фейсбук я добавила, в Фейсбуці є перегляди. Навіть більша публіка, ніж в Ютубі. <laughs> Але TikTok мене ніхто не змусить завести. Тіктока в мене нема. В мене є профіль, який я не користуюсь, який я колись створила. Там є трошки моєї поезії, трошки моїх якихось відео з Кабо-Верде, але я ним не користуюсь, тому так. Поки що Тіктока в мене нема, тому такі справи. Все, друзі, будемо прощатись, може, наступний раз буде краще працювати YouTube. От, до зустрічі.